Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
СТБ вдарили по житловому сектору з реактивних систем залпового вогню. Вчора ввечері російські терористи обстріляли Вовчанськ на Харківщині. У місті численні пошкодження будинків, є двоє поранених – 57-річна жінка та 60-річний чоловік. В обох вибухові травми та осколкові травми. Їх госпіталізували.
Наслідки ворожого обстрілу по Вовчанську ось несуть розруху нашому місту. Іроди.
А ввечері російська армія обстріляла Дніпровський район звільненого Херсона. Це була вже друга атака за добу. Як повідомили в Офісі президента, окупанти поцілили у квартиру, є постраждалі. Ще четверо цивільних дістали поранення під час попереднього ворожого обстрілу. Одна людина померла під час госпіталізації, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. За його даними, ще одна жінка постраждала внаслідок ворожих ударів по селу Антонівка. Її доправили до обласної лікарні. В Офісі президента вважають, обстрілюючи Херсон, росіяни мстяться місцевим жителям.
Росія почала системно обстрілювати Херсон з лівого берега. Жодної військової логіки. Просто хочуть помститися місцевим, не дати людям життя. Це масштабний воєнний злочин у прямому ефірі. Хтось вже бачив заяви Ради ООН з прав людини? Чи рутина російських звірств більше не цікава?
Водночас у звільненому Херсоні знайшли ще 4 ворожі катівні. Російські військові та представники ФСБ облаштували їх у захоплених будівлях Херсонського ізолятора тимчасового тримання, СІЗО та в одному з райвідділків поліції, повідомляє Офіс генпрокурора. На місцях тортур українська поліція виявила частини гумових кийків, дерев'яну биту, апарат для катування струмом, шматок металопластикової труби та кайданки. Зі стін вилучили кулі. За даними слідства, окупанти знущалися з людей і фізично, і психологічно. Ось один з підвалів, де росіяни катували українських патріотів.
Виявили тут сліди і крові, засоби тортур були. Які саме? І проводи, і ПРи. Це палки резинова. Обломані, вилучили, тобто застосовували фізичне насильство.
У тому ж ізоляторі виявили цілий склад з награбованою побутовою технікою, яку окупанти збиралися забрати з собою. Наразі правоохоронці встановлюють всіх потерпілих від російських тортур. Кримінальне провадження відкрито за фактом порушення законів та звичаїв війни. Як тікали, підірвали свої склади з боєприпасами і разом з ними сільську інфраструктуру, а потім випустили по населеному пункту 3 ракети, вбили одного жителя і ще одного поранили. Так російські окупанти помстилися мешканцям Нововоскресенського на Херсонщині. У селі вони хазяйнували майже 7 місяців, призначили свого старосту та навіть провели так званий референдум і певнили місцевих жителів, що новий рік ті зустрічатимуть разом з ними. Та не вийшло. 4 жовтня у Нововоскресенське зайшли українські визволителі. Софія Богуцька продовжить.
Побачив, тут стоїть шкільний автобус. Ну, зразу було трохи здивування. Потім, коли побачив, що цей шкільний автобус забитий окупантами, і вони вигружалися сюди і сказали, ми тут залишаємося, це в нас буде штаб.
19 березня село Нововоскресенське окупувала російська армія. Із сільради спершу зробили штаб, а потім ще й склад боєприпасів. Олександру загарбники пропонували співпрацю, та він не погодився. Тож чоловікові знайшли заміну.
Добровільно зголосився працювати старостою та людина, яка була при окупаційній владі, теж підтримувала їх. Його дружина також добровільно пішла до нього секретарем. Вони отримували заробітну плату, служачи окупантам.
Ці ж люди, певнить староста, готували тут і фейковий референдум за приєднання до Росії. Наразі їх уже затримала СБУ.
По населенню не ходили, але по слухам цей референдум був проведений на бумагі так, як потрібно. Це староста був, хвалився, що ви не хвилюйтеся, за вас уже все зроблено.
В окупацію в селі із 700 залишилося 530 людей. У місцевій школі загарбники організували собі їдальню, склад продуктів та зброї. Сюди ж стягували вкрадені із сільських хат речі.
Даже не брезгували тими карандашами дитячими, альбомами, блін. Все виносили. Тим більше, що лічно сиділа і бачила, як вузлами виносили.
А ще окупанти відбирали телефони.
Техніка, ну, як їхала, то старалися, щоб вони нас не бачили. Бо казали, не дай Бог, побачимо, хто знімає чи що. Свій телефон, звісно, ховали, блін, як могли, а брали кнопочні ще старі наші.
Для тих, хто викликав підозру, у школі росіяни облаштували карцер.
Приїжджали росгвардійці, ходили по домівках і наводили, як то кажуть, шмон, то в кого там ноутбуки, телефони, то перевіряли. Ну, може, в кого яка інформація була українська, то вони забирали.
Чоловік каже, хазяйнувала у селі Росгвардія, а так звані ДНРівці були за поліцаїв на побігеньках. Угруповані між собою не завжди ладнали.
Ну, ми таке чули, що росіяни по цих ДНРовцях стріляли, щоб вони не розслаблялися. Вони самі по собі, ну, самі по своїх стріляли, а говорили, що то українці стріляють і типа нам доказували, що це прильоти від українських збройних сил.
За час окупації у селі було поранено двох місцевих жителів, двоє загинули. Серед них і чоловік Анни. Його не стало напередодні визволення.
Якраз хлопці наші заходили в село і в той день вбило, якраз прильот був. І прям 7 штук якраз на нашу сторону по окраїні вдарило.
Нововоскресенське зайшли українські визволителі, а окупанти, коли тікали, підірвали свої склади з боєприпасами, зокрема й той, що був у школі. Відтоді по селу росіяни гатять ракетами. 9 листопада після чергового прильоту загинув чоловік. Його брата поранило. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом і закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо російської агресії. Про це повідомив голова постійної делегації України Єгор Чернєв. Він зазначив, що трибунал дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців військових злочинів, але й вище керівництво Росії. Резолюцію ухвалили на щорічній сесії Асамблеї НАТО в Мадриді. Вона закликає всіх союзників чітко визначити, що російський режим діє як терористична організація. За словами Чернєва, закріплено принцип підтримки України членами НАТО стільки, скільки буде потрібно. В резолюції врахували пропозиції української делегації збільшити постачання озброєнь для Збройних сил України, розробити кроки щодо вступу України до НАТО і механізм стягнення репарацій з Росії. Делегати парламентської асамблеї також відзначили, що українська армія посилить НАТО, а тому членство України є бажаним та важливим і для самого альянсу. Війна Росії проти України швидше за все закінчиться за столом переговорів, і тому союзники по НАТО повинні надавати Києву більше військової підтримки. На цьому наголосив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він попередив про необхідність бути готовими до тривалої війни. За словами Столтенберга, у НАТО закінчуються запаси зброї, тому Альянс має наростити військову промисловість, щоб підтримати Україну в довгостроковій перспективі. Столтенберг вважає, що країни-члени НАТО наступного року можуть вирішити витрачати на свою оборону більше, ніж встановлені нині 2% від ВВП.
Of course, we all want this war to end, but we need to remember what this is.
Звичайно, ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але ми повинні пам'ятати, що це таке.
This is a war of aggression, where one country, Russia, has invaded a neighbor, Ukraine.
Це загарбницька війна, коли одна країна, Росія, вторглася у сусідню країну. Треба усвідомлювати, що ця війна швидше за все закінчиться на якомусь етапі за столом переговорів.
And therefore, it matters how those negotiations are conducted, and we need to realize that.
Але ми також знаємо, що результат цих переговорів залежить від розстановки сил на полі бою. Отже, якщо ми хочемо результату, прийнятного для України, результату, який гарантує перемогу України як суверенної, незалежної демократичної нації в Європі, найкращий спосіб досягти цього – надати Україні військову підтримку.
So if we want an outcome which is acceptable for Ukraine, an outcome that ensures that Ukraine can prevail as a sovereign, independent, democratic nation in Europe, the best way of achieving that is to provide military support to Ukraine.
Разом з 9-ю річницею початку Революції Гідності напередодні в Україні відзначили День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військових привітав і президент. Під час традиційного вечірнього звернення Володимир Зеленський з'явився у футболці з емблемою десантників. Це парашут із крилами, на якому спускається меч. Президенту таке вбрання подарували.
Я дякую вам усім, воїни, дякую усім українським десантникам. Наші десантно-штурмові війська, як і всі сили оборони України, сплачують надзвичайно високу ціну за те, щоб наш народ зберіг свою свободу. Тисячі українців і українок загинули в боях за нашу державу. Ми маємо завжди їх пам'ятати, маємо завжди шанувати їхню відвагу і самопожертву.
Росіяни стали менше використовувати для ударів ракет і шахедів. Про це, бо не мають їх у достатній кількості. Про це заявили у повітряних силах інформагентства УНН. За словами речника відомства Юрія Ігната, якщо раніше Росія щодня запускала по Україні до 5 шахедів, то нині не робить це взагалі. Усього окупанти запустили по Україні вже понад 4 сотні дронів камікадзе, з яких близько 330 було збито. Крім того, ворог, за словами Ігната, зменшив використання крилатих ракет.
Дещо є затишшя у небі, зрозуміло, що противник не може завдавати так масово ракетних ударів, як це робив там періодично, так. Мусить дещо свої запаси накопичувати. Ми ж не раз про це говоримо, що Україна терпить сьогодні не так Збройні сили, як український народ, цей тероризм від Росії, ракетний тероризм.
Юрій Ігнат також заявив, що від своїх намірів завдавати ударів по території України і наших критичних об'єктах ворог не відмовився. А отже, єдина гідна відповідь України на ці загрози – покращення системи протиповітряної оборони. Він повідомив, що днями на озброєння стали дві батареї ППО, які надіслала Франція, а також американські системи «Авенджер». Однак, за словами Ігната, цього і досі недостатньо, аби повністю закрити українське небо. Дрібний металевий осколок мало не коштував йому життя. На подвір'я 62-річного Олександра з Донеччини прилетіло дві ракети. Йому з братом дивом пощастило вижити, проте чоловіків сильно травмувало. Осколок, який застряг у Олександра в стегні, провокував постійні кровотечі, а витягти його було надто ризиковано. Як медикам вдалося врятувати чоловіка, далі в нашому сюжеті.
Я набрав сіна в корзину, щоб понести корівці, корівкам, вірніше. І тут я почув взрыв. Дуже такий сильний, мощний взрыв. Різко так упав, і це мене спасло.
62-річний Олександр з Донеччини пригадує, як на початку жовтня на його подвір'я прилетіло дві ракети. Того дня вони з братом порались по господарству і не встигли сховатись. Ракета впала буквально за 15 метрів від чоловіка.
Осколки пішли, поверху і частково понизу. У мене ліву сторону, вся ліва сторона була побита осколочками, такими маленькими. І основні осколки прийшлися на стегно і на ногу. Вся нога в крові, і я почав повзти. І так метрів 5 проповз.
Тоді перша думка Олександра була не про травми, а про брата.
Я більше всього хвилювався за брата. Він ходить, руки, ноги цілі. Його тільки поранило біля голови.
Першу допомогу братам надавали наші військові. В Олександра була важча травма. Його невідкладно прооперували в Кураховому. Ще три операції провели у Дніпрі. Частину уламків витягли і зупинили кровотечу. Далі перевезли до Львова. У центрі «Незламні» Олександру раптово погіршало. Рана на стегні знову почала кровити.
Дивлюся по полу, крапочки красні. А, ну все. І отож я біг, так Бистріше, бистріше до перев'язочної доходжу і не встиг дойти, ну там метрів 5. І взагалі от воно калюжа крові вже.
Після досліджень медики знайшли причину постійних кровотеч. У стегні залишився дрібний осколок, який буквально різав чоловіка зсередини.
Побачили, що є осколок, навколо осколка сформувалася вже мішочок такий, псевдоаневризма, яка в будь-який момент могла розірватися.
Олександр потребував невідкладної допомоги, проте забрати уламок хірургічно було ризиковано, тому медики вирішили перекрити доступ крові до ураженої артерії.
Зупинити цю кровотечу, ці рецидивні кровотечі міні-інвазивно, тобто за допомогою спеціальних дрібних інструментів, які заводяться через плечову артерію, заходяться в фактично нижню кінцівку і блокують ту проблемну ділянку, з якої кровило постійно, що і вдалося зробити.
Місце було не для відкритої хірургії. Тобто, що ми, але враховуючи те, що в нас є спеціальне обладнання, то ми змогли зробити це з іншої артерії, зайти через весь організм. Поставили спіраль з мікрофібри, яка зупинила повністю кровотечу, і зразу псевдоаневризма стала відсутня.
Операція пройшла успішно. Тепер уламок, який залишився в стегні, більше не загрожує чоловіку. Олександр нині проходить реабілітацію і дякує лікарям за допомогу. Каже, почувається добре і вірить у краще.
Буде ще краще. Ну, я думаю, що буде все. Да. Я вернуся додому, все буде нормально.
Оксана Родко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підтримуйте нашу армію, бережіть себе та вірте в перемогу. Наступні новини за 15 хвилин. Далі Вадим Карпі.